Вітаємо вас, шановна шкільна родино! Вашій увазі черговий випуск нашого мовного клубу «Українська мова перемоги». Тут все про нашу мову, історію та культуру.
І підготував його сьогодні учень 6 Г класу Гусь Ігор.
3 роки повномасштабки. Ми тримаємося, дякуючи нашим воїнам. І наше радіо живе. Причому живе – це і дієслово, і прикметник. Виживемо, вистоїмо з Божою допомогою. І ведуть наше радіо сьогодні учні 6 Г класу Злата Дяченко, Богдана Климишина, Ігор Гузь, Куца Вікторія і Давиденко Поліна.
Усім привіт! У вас є ідеї стосовно нашої сьогоднішньої розмови?
Так, сьогодні розберімося, що таке орфографія.
Орфографія – це система загальноприйнятих правил для передачі мовлення на письмі, розділ мовознавства, що вивчає правильне написання слів.
А ви знали, що в інших мовних словах після букв Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р ми пишемо И? Опорна фраза для запам'ятовування це «Де ти з'їси цю чашу жиру?»
Так, після цих букв пишемо «и». Чизкейк – «и», чипси – «и», капучино – «и», тирамісу в першому складі «и».
А ще я пропоную поговорити правила зміни приголосних перетворення іменників із суфіксом «ин» від прикметників на ський, цький.
Якщо ми використовуємо слова, які закінчуються на ський і додаємо суфікс «ин», то маємо використовувати звук «щ». Київський, Київщина, Мелітопольський, Мелітопольщина.
А що ми використовуємо слова, які закінчуються на цький, і додаємо Додаємо суфікс «ий».
Додаємо тільки, дітки. Ин.
Ин. То маємо використовувати подвоєння звуків двічі.
Двічі.
Турецький, Туреччина, двічі. Вінницький, Вінниччина, дві Н і дві Ч. Виняток. Ой, виняток. Галицький, Галичина, одна Ч.
Дітки, ви Одна Ч, а виняток пишеться без букви Й. Ви молодці, що виправились.
А утворімо від назв областей іменники із суфіксом «ин». Я перший. Привіт, я з Одещини. Планую поїздку в Карпати.
Привіт, я з Хмельниччини. Улітку поїду до бабусі.
Привіт, я зі Львівщини. Сподіваюся, війна закінчиться і ми
Зможемо спокійно жити.
Привіт, я з Чернігівщини. Улітку буду вступати до вишу.
До вишу, дітки, до вишу.
Привіт, я з Івано-Франківщини. Плануємо з родиною переїжджати в новий будинок.
Привіт, я з Житомирщини. Улітку буду кататися на скутері.
Вау, у нас файно вийшло! У вас є ідеї, про що ще поговорити?
Розберемо, Розберемо, як пишуться складні слова з пів на пів.
Розберемо.
Разом чи окремо, за новим правописом.
За новим Молодець.
Я назву ті, які будуть писатися разом.
Які будуть писатися разом.
А я ті, які окремо.
Разом із наступним іменником у називному відмінку. Півсонце, що пишемо разом, півколо разом, півкуля разом.
Окремо із наступним іменником у родовому відмінку. Пів аркуша окремо, як половина аркуша, пів яблука окремо, як половина яблука, пів Європи пишемо окремо, як половина Європи, пів України окремо, як половина України тощо.
Це дуже класно, але Україна зараз єдина, як ніколи. А ви знаєте,
На що сподіваються?
На що сподіваються наші воїни? Щоб ми вчилися і захищали нашу українську мову і говорили нею.
Так, а ми сподіваємось, що вони виживуть і повернулися додому до своїх рідних здоровими. І настала перемога.
Звісно, Україні зараз нелегко, але ми вже довели всьому світові, що наше прагнення до волі та незалежності сильніше за будь-які зусилля ворога.
А наш радіовипуск вже добігає кінця, але ми все одно знаємо, що ця зустріч не остання.
Ми дякуємо вам за увагу і сподіваємося, що ви зі задоволенням будете вчити нашу рідну мову і спілкуватися нею.